Попри постійні обстріли в Україні тривають жнива. Наші аграрії за 3,5 роки Великої війни, вочевидь, вже пристосувалися до викликів. Цьогоріч до російського терору у південних та східних областях додалася засуха і сарана, а вже під час жнив центр і захід рясно поливало потужними зливами. Та попри це очікуваний врожай не набагато менший, ніж торішній, коли вдалося зібрати 56 мільйонів тонн збіжжя, кажуть у профільному міністерстві. Більше про врожаї від Василя Саф'янюка.
Жнива 2025 у розпалі. Українські аграрії вже перетнули своєрідний екватор. Обмолотили понад 5 мільйонів гектарів ранніх зернових та бобових. На цих площах вже зібрали понад 20 мільйонів тонн збіжжя. Це переважно пшениця, ячмінь та горох. Традиційно першими почали молотити і вже практично зібрали озимину південні і центральні області. Цього року лідери за обсягами збору збіжжя – Одещина і Дніпропетровщина. І це зрозуміло, кажуть у профільному міністерстві, адже й засіяні площі там більше, ніж в інших. А от кращою врожайністю можуть похизуватися західні області. Їм підсобила погода. Тут ранні зернові ще збирають.
Найбільші показники по врожайності це більше йде до західного регіону. Хмельницька область, Тернопільська область, тому що там більше опадів і, відповідно, є більша урожайність.
Відсутність снігу взимку і мало опадів весною цього року завдали багато шкоди аграріям, особливо у південних та східних областях. До цієї проблеми також додалася і сарана.
От зараза, дивись. О, полетіли, полетіли.
Її полчища розвелися саме у прифронтових регіонах на місці Каховського водосховища і там, де чимало земель не обробляють.
Станом на сьогодні ситуація покращилася. На щастя, це не призведе до якихось дуже великих наслідків в загальному валовому зборі, тому що, на жаль, фактично, ну, посуха відіграє більшу роль в контексті втрат.
Південь і схід потерпав від посухи весною, а центр і захід від надлишку вологи вже під час збору врожаю. Схожа погода була і на Київщині.
Такі опади, які в нас ось йшли цілі жнива, там 10 днів опади, потім віконце 4-5 днів, щось вихватили, зібрали, знову опади. І так декілька разів повторювалося.
Керівник агропідприємства Микола Васильович каже, що у сільському господарстві чимало справді залежить від погоди. І додає, при правильному плануванні робіт, обробці рослин та ґрунтів, дотриманні сівозмін і технологій, а також якісному насінні, врожай все одно буде хорошим.
Урожайність навіть перевищила наші бажання.
Ну, правда, у нас бажання було 100 центнерів. Ми отримали по 102, 105 центнерів озимої пшениці.
Такі захмарні показники врожайності у цьому господарстві на Фастівщині завдяки багаторічній праці і власній селекції. Сорти тут є різні.
Це колос твердої ярої пшениці. З такого колоса ми отримуємо урожайність 50, 55 до 60 центнерів.
Але і ціна пшениці твердих сортів набагато вища. Такі ж гарні цифри врожайності цього року і в західних областей лідерів. Однак серпневі дощі там вплинули на якість збіжжя.
На жаль, це буде призводити до втрати класу зерна, але в цілому, знову ж таки, незважаючи на ці фактори, Західна Україна в нас є лідером по сьогоднішньому дню зі збору врожаю.
Ані засуха, ані сарана, ані дощі та російські обстріли не завадять українським аграріям зібрати цьогорічний врожай. Попри всі виклики, Україна точно буде з хлібом.
Вже на сьогодні зібрано фактично в 2,5 рази більше, ніж внутрішнє споживання. Відповідно, в масштабах країни по продовольству, в тому числі, перш за все, по пшениці і борошну, на сьогодні немає підстав для якихось загроз, продовольча безпека точно буде гарантована.
Очікується, що цього року наші аграрії загалом зберуть орієнтовно, як і торік, 56 мільйонів тонн збіжжя.
З цих 56 мільйонів ми 40 мільйонів зернових зернобобових відправили на зовнішні ринки, забезпечивши в цьому продовольчу безпеку світу, а натомість отримавши валютну виручку, яка йде на потреби Збройних сил України.
І собі, і людям для внутрішнього споживання нам потрібно 16, а 40 мільйонів тонн спокійно можна експортувати. Адже всупереч бажанню ворога продовжує працювати морський зерновий коридор. Відповідно, є можливість експортувати хліб через Чорне море. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.